9 вересня свій гарний, красивий повнолітній ювілей, 18 років, святкує прекрасна дівчинка, така мила, добра, щира, любляча, завжди добра і привітна до всіх оточуючих. Звати нашу іменинничку Семенюк Наталія Василівна. Ми це вітання передаємо в Микуличин, де проживає наша іменинниця. І хочемо тебе, Наталочко, привітати сьогодні з таким гарним твоїм, можна сказати, ювілеєм, бо 18 років від сьогодні ти стаєш дорослою, ти стаєш на свій життєвий дорослий шлях. Ти починаєш іти самостійно своєю щасливою дорогою життя. І нехай вона в тебе буде завжди устелена щастям, добром, коханням, любов'ю щирою, завжди оточуючими прекрасними людьми. Нехай на твоїй життєвій дорозі завжди стається з тобою тільки щастя і, звичайно, нехай завжди тобі щастить. Нехай все, що ти на неї задумала, що ти на неї нагадала, що ти мрієш, про що бажаєш, нехай тобі неодмінно збувається. Нехай в твоєму дорослому житті завжди, завжди тобі щастить. А тебе з таким гарним святом сьогодні вітають твої рідні, які тебе безмежно люблять, які тобою тішуться, які завжди за тебе, де б ти не була, що б ти не робила, куди б ти не йшла, переживають, тримають свої такі щирі родинні кулачки і завжди готові тебе підтримати і просто щиро-щиро розуміти та любити. Тож приймай це вітання від твоєї мами, найдорожчої твоєї, найріднішої, яка тебе привела в цей світ, яка дала тобі життя, яка тобою, донечко, тішиться і яка завжди за тебе, завжди за тебе в гордості. Від мами Мирослави, від братів Любомира, Володимира і Ростислава, від твоїх таких прекрасних, можна навіть сказати, братів-охоронців, які ведуть тебе по житті, які завжди готові тебе підтримати, розуміти свою найкращу сестричку, які готові бути завжди тобі опорою в житті. Це саме головне. Знай, що вони тебе безмежно люблять, завжди тебе готові захистити від усього і просто бути найкращими братами, так як вони є в твоєму житті. Також вітання від бабусі Василини, яка, звичайно, що є тобі другою мамою, яка завжди, онучко, тебе оберігає своєю молитвою, яка готова тебе завжди підтримати, яка готова тобі дати своє мудре життєве слово, яка готова завжди тобі допомогти своїми обіймами і своєю такою бабусиною ласкою. Бажає вона тобі, щоб ти завжди-завжди була щаслива у Бога.
Також вітання від твого хресного Олега із сім'єю і всієї твоєї люблячої родини. Будь щаслива, будь здорова, будь кохана і будь любима. Бачиш, як багато тебе люблять, як багато тобі твої рідні хочуть добра і щастя, і якою ти є багатою в житті дівчинкою. Ти і донечка, ти і сестричка, ти і племінниця, і онучка, і похресниця, і просто прекрасна дівчинка. Нехай в твоєму житті завжди буде все прекрасне. Нехай все добро і все щастя, яке є навкруги нас, людей, завжди тебе оточує. Нехай Господь тебе оберігає, і твій ангел-охоронець завжди, завжди оберігає і йде з тобою по житті своїми крильми, огортаючи тебе від зла і всяких негараздів та невдач. Всього тобі найкращого, гарного тобі свята, запам'ятовуючого тобі свята, гарного ювілею і щасливого дорослого життя. Будь щаслива! Вітаємо!
Цей день щасливий ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження, хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна.
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.